Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас сніданок трохи пізній, тому що довго спали. Леон спав до 9 ранку, хоча вчора він пізніше ліг спати, десь о 10, хоча зазвичай я його вкладаю о 9. От, і звісно, що я спала разом з ним, відпочивала. І це незважаючи на те, що я так само вчора рано заснула, і вчора вдень ми з ним теж спали. Коротше, чим більше спиш, тим більше хочеться. Це вже <laughs> перевірено. Отже, приготувала сніданочок. Сьогодні у нас омлет з овочами. Також ще нарізала помідори, огірки, сир, ковбаску, підсмажила хлібчик тостовий. Ой, забула зробити чай. Зараз буду робити. Сергій там розважає Леона, він грається на килимку і вже, до речі, десь хвилин 40 він там грається. Йому подобається. Ну все, тепер картина домальована. Можемо снідати. Сьогодні попереду буде насичений день. Отже, нам смачного і вам також, якщо їсте, переглядаючи моє відео. Тепер черга візочка. Хочу його помити. Жодного разу це не робила, так трохи протирала. Хочу вимити колеса. Так, зараз зніму люльку. Так, дістаю пилюшку. Матрац. Простирадло тут чисте. Хочу почистити всередині пилососом. Я завжди так роблю, бо все одно пил туди збирається.
Все, люлька чистенька. Залітає туди сміття, то з дерев, то так вітром заносить. Так, повертаю матрац. І люлька у нас готова. Так, рюкзак я теж прибираю. Треба теж пропилососити в кошику, бачите, дуже брудно. Ще протру, мабуть, всередині вологою ганчіркою. Так, ладно, берусь за роботу. Нарешті чистий візочок, колеса майже як нові. В принципі, він і не був такий прям брудний, просто хотілося його освіжити, бо я періодично його трошечки чистила, єдине, що колеса не мила. Так, ставлю люльку. Ну що, всі домашні справи вже зроблені. Зараз я вже поспішаю на процедуру, на б'юті-процедуру. Буду робити ламінування брів, корекцію та фарбування брів. От, як бачите, зараз у мене мої природні брови, я їх не фарбувала, як зазвичай це роблю, тому що будуть робити процедуру. Дуже класно, що салончик, в який я йду, знаходиться в сусідньому будинку, тож це Скорочую час на дорогу. Я вже поспішаю, залишилось 3 хвилинки, але я впевнена, що прийду вчасно. До речі, я ніколи в житті не робила ламінування брів. І дуже цікаво, який буде результат.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Так, ну що, а ось і результат. Мені прям дуже подобається. Дуже природньо, натурально. Я прям в захваті. Буду обов'язково робити тепер таку процедуру. Ще подивлюсь, як довго вона у мене буде триматися. От, дуже приємно поспілкувалася з дівчинкою. До речі, вона моя землячка, теж з Кривого Рогу. Я залишу вам її інстаграм-сторінку. В неї дуже гарні роботи, охайно все робить. І від мене для вас буде знижка на першу процедуру з промокодом Дьоміна 10%. Тож заходьте до неї в інстаграм та записуйтесь на процедурки, і теж у вас буде така краса. Всі дороги ведуть на пошту. Кожен день ми тут. Треба забрати посилку. Я замовляла підстаканник для візочка. Підстаканник забрала, купувала на OLX, він БУ. Купила в 2 рази дешевше, бо новий коштує 1140 гривень. Це оригінальний, а цей мені обійшовся за 540 гривень. Зараз ще, до речі, на Укрпошті OLX доставка безкоштовна. Я подивилась, в гарному стані він. Вдома вже приміряю на візочок.
Так захотілося кавуна, ледь притащила, купила таку величезну половинку. Вже розрізала на дві частини, одну покладу в холодильник на вечір, а одну зараз з'їмо. У мене прям слинки течуть, дуже хочеться кавуна. І пахне дуже ароматний. І мені на вигляд наче солодкий-солодкий. Кавун і дійсно солодкий, як мед. Продавчиня не збрехала. Люблю різати ось такими шматочками, мені так зручніше його їсти. До речі, кавун – це моя вагітна мрія. Я коли була вагітна, мені так хотілося кавуна, якби ви тільки знали. Це якраз зима була, в принципі, можна було купити в магазині кавун, але ви ж самі розумієте, який на смак був той кавун, то не купувала. Ще й мені постійно в інстаграмі відео такі траплялися, як нарізають кавун, як ложкою його їдять. І мені прям так кортіло, аж слинка текла. То зараз в сезон я просто об'їдаюсь.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna We're gonna be two hearts running wild.
До Києва приїхали наші друзі з Кривого Рогу. Заїхали і до нас в гості, познайомилися з Леончиком. Ми з ними посиділи в Кухмейстері, пообідали, поспілкувались, та вони поїхали далі. Або вони з дітками поїхали їх розважати на атракціонах, в парк. От. А ми ще трошечки залишились на дворі погуляти. Леончик спав, щойно прокинувся. Я думаю, ще хвилин 10 погуляємо та підемо вже додому. Погодка чудова, і не холодно, і не жарко. От саме таку погоду я обожнюю. Зараз десь 25 градусів тепла. Супер, дуже файно. Обіцяла показати підстаканник, ось так він виглядає. Видно, що БУ, але все одно мені дуже подобається. Дивилась подібні, є, до речі, друкують на 3D-принтері самі такі стаканчики, підробки, але вони в 2 рази дешевше, ніж я купила цей бушний. І виглядають гірше, тому що там такий пластик, він блискучий, а цей матовий якраз підходить під раму візочка. Тут є, дивіться, спеціальні штучки, можна чіпляти або на цю сторону, або на другу. От, і просто дуже легко кріпиться цей стакан, підстаканник. Ось так. Все. І можна поставити або пляшечку, або стакан з чаєм, з кавою. Мені важливо те, що його можна в будь-який момент за секунду зняти. Бо я дивилась в інших візочках, такі підстаканники, вони кріпляться саме на ось цю раму, і там треба прикручувати, це дуже довго. От, а бувають просто такі дверні пройоми, куди заходиш, вузенькі, і з таким підстаканником не зайдеш. Тому це я можу в будь-який момент зняти і не хвилюватися, що десь не пройду з візочком. Сергій прийшов, ходив ще в магазин. Це брязкальце, яке подарували друзі Леончику, таке класне, з гризунцями і дзеркалом. Дивіться. Татуся побачив і одразу давай посміхатися, да?
А мамі тут воду варив. Ну все зрозуміло. Тут ще подаруночки для Леона від наших друзів. Так, це упаковка від цього брязкальця. Ми просто відразу його відкрили, дали йому. Ось є ще іграшка ось така. Зараз будемо дивитися, що до чого. Так, ну і комбінезон ось такий. Велюровий, тепленький, з левеням, якраз для Леончика. Ще й дивіться, лапки такі. Класно, якраз на осінь те, що треба. Дякуємо друзям за подаруночки. Леончик стогне, бо <laughs> лежить на животику. Все вже забрав, не дає навіть розпакувати. Дивіться, який зацікавлений. Дай мамуся розкриє. Хлопці ще ввечері виходили вдвох на вулицю, а я залишалась вдома, поміняла постіль нам, Леону, ще пропилососила по всій квартирі, трошечки навела порядки. От встигла якраз, поки вони годинку гуляли, я все зробила. Вкладаю вже спати цього хлопця. Він поїв, на десерт у нього були пальці, щойно їх посмоктав. <laughs> Тепер трошки бавиться, я думаю, хвилин 10 і він засне. Так. Ну давай ще полеж на животику перед сном. Все одно крутишся, <laughs> не можу заснути. Кажи всім на добраніч, на добраніч. Нехай ніч буде тихою, спокійною, да, Леон? Щоб не було тривог, всім солодких снів. Да? Бажаєш всім? Так? Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Такий діловун. Футболка, яка в тебе модна. Дивиться на телефон.
Зараз втомиться і так швидше засне. Головне правило, щоб дитина швидко заснула, треба її добре вигуляти, розважити, щоб вона витратила багато сил і тоді одразу засне. Леончик вже заснув, я переклала його в ліжечко. Так, вішаю пелюшку, щоб йому не заважало світло. І поки вимкну білий шум, зазвичай він ввечері увімкнений, бо є зайві звуки, бо ми ще не спимо. І щоб він не прокинувся, то вмикаємо йому білий шум. Отже, пелюшку вішаю, тому що у нас всю ніч світить ось ця лампа. Я її взагалі купувала для Ютубу, щоб робити кольоровий фон. І в ітозі користуємось нею зараз, як нічник вона нам слугує. Класно те, що вона працює від павербанку, і коли немає світла, то вона дуже нас виручає. І ще, звісно, можна тут міняти різні кольори. Ми буваємо, включаємо то рожеве світло, то блакитне, то зелене по настрою. Зараз жовте таке тепле світло вам на камері начебто білим світить. Отак от. До речі, якщо ви помітили, я вже переставила ліжечко, воно тепер стоїть під стіною. Так, звісно, що з'явилось більше простору, і тут така ігрова зона для Леона. 4 місяці Леончик проспав, ліжечко стояло ось так. Я його перед сном тримала за ручку і тепер вже, скажімо так, відселила. Але буває, що я його вночі, коли годую, засинаю, то він вже залишається з нами. Буває, якщо я не засну, то кладу знову в його ліжко. Так що так. Так, Сергій там в душі, не знаю, чутно вам чи ні. <clears throat> Музика в нього ще грає там. А машинка перу я цей постільну білизну. Почекаю, коли Сергій вийде з душу, піду я і будемо вже відпочивати. Всім вам дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей, па-па!